Вік живи, вік навчайся. Онлайн-видання про студентство Studway відсвяткувало день народження. Рівно два роки тому команда професійних, сміливих і небайдужих людей об'єдналася заради успіху талановитої та креативної молоді. Цей проект вже допоміг тисячам студентів бачити світ яскравіше. Засновниця Studway Тетяна Терехова пригадує, починати було важко, однак віра у краще та нестримна жага до розвитку дала свої результати.
За два роки ми досягли багато чого, а найголовніше, ми стали дуже важливими і корисними. Це те, чого ми дійсно прагнули, аби ми були потрібні. Ми намагаємось об'єднати все те, що дійсно необхідно кожному студенту. Інформація про різноманітні виші нашої країни, інформація про можливості навчання за кордоном, стажування, можливості просто поїздок, яким чином можна дійсно подорожувати, волонтерство. Це також дуже цікавить нашу аудиторію, нам безмежно приємно.
Studway – це спосіб життя та мислення. Керівник проекту Інга Кольва розповідає, головне – не боятися творити, і тоді неодмінно все вийде. Не обійшлося і без подарунків. У рамках святкування відбулося нагородження номінантів премії Studway Awards дві тисячі п'ятнадцять, головна мета якої – відзначити найкращі студентські проекти України. Серед восьми претендентів свою роботу представив студент медичного університету столиці Андрій Маранов.
Мені дуже приємно бути номінантом Студвею. А найголовніше побажання – продовжувати ту діяльність, продовжувати об'єднувати молодих креативних студентів, показувати, що дійсно наша студентська спільнота існує, вона активна і вона намагається вирішувати активні і надзвичайно важливі соціальні проблеми. Тому продовжуйте, і ми в вас віримо. Дякую вам.
Слова вдячності та привітання лунають із вуст усіх присутніх.
Мы желаем им развиваться, продолжать э, отмечать важные идеи, потому что это вдохновляет, э, это заставляет делать то, что мы делаем, еще лучше, э, не опускать руки.
Развиваться в дальнейшем, э, привлекать больше студентов, э, э, всякие новые мероприятия организовывать, стажировки, обмены.
Мы хотим пожелать процветания, успехов, э, натхнення и, наверное, упорства. Вот, это очень важно. И самое главное, близкие всегда будут рядом, особенно в такое время, в котором мы сейчас с вами живем.
Вообще очень круто, что существует такой проект, и спасибо его организаторам. Успехов, творчества, ну и чтобы вас тоже поддерживали классные спонсоры.
Організатори проекту запрошують усіх бажаючих долучатися до проекту.